Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.
Близько 14-ї години росіяни обстріляли Костянтинівку, поцілили по одному з ринків міста. Є загиблі та поранені місцеві жителі. Депутати Верховної Ради підтримали кандидатуру екс-очільника Донецької обласної військової адміністрації Павла Кириленка на посаду голови Антимонопольного комітету України. Волонтери з Полтавщини привезли гуманітарну допомогу військовим, які боронять Бахмутський напрямок.
Сьогодні близько 14-ї години росіяни обстріляли Костянтинівку, поцілили по одному з ринків міста. Наразі відомо про пошкодження п'ятого поверху багатоквартирного будинку, 20 магазинів, адмінбудівлі та ліній електропередач. Згоріли автомобілі та 8 торговельних об'єктів, повідомила Суспільному речниця Донецької обласної прокуратури Анастасія Мєдвєдєва.
Внаслідок влучання снарядів у торгівельних павільйонах зайнялась пожежа. Станом на 16:00 від атаки окупантів загинуло 16 людей. Ще 31 особа зазнала поранень різного ступеня тяжкості. Усім громадянам надається невідкладна медична допомога. Наразі триває пошуково-рятувальна операція.
Ще 6 жителів Донеччини отримали поранення протягом минулої доби. Це наслідки обстрілів російських окупантів. Росіяни відкривали вогонь по населеним пунктам понад 20 разів, каже речник поліції Донеччини Олег Керницький.
З артилерії Росія обстріляла Шахтарське, поранила двох цивільних осіб. Пошкоджено 8 приватних будинків, автомобіль, лінію електропередач. Внаслідок ворожих атак маємо 4 поранених людей у Костянтинівці. Руйнувань зазнали 3 багатоквартирних будинки, 3 приватних оселі, автомобіль. В селищі Петрівка росіяни накрили вогнем з артилерії, пошкодили 6 приватних осель. Під артилерійський обстріл потрапили міста Часів Яр та Торецьк. Пошкоджено комбінат, 8 гаражів, приватна оселя. За попередньою інформацією, люди не постраждали.
Рятувальники ДСНС евакуюють поранених людей та надають домедичну допомогу на місцях. Так, минулої доби з Торецька до лікарні у Дружківку відвезли поранену внаслідок російських обстрілів жінку, повідомляє прес-служба відомства. На Бахмутському напрямку протягом минулої доби українські захисники відбили атаки окупантів у районах Залізнянського, Кліщіївки та Білої Гори. Йдеться у повідомленні Генштабу ЗСУ.
Ворог завдав авіаційного удару в районі Кліщіївки Донецької області. Артилерійських обстрілів противника зазнали понад 20 населених пунктів. Серед них Васюківка, Новомаркове, Бахмут, Ступочки, Біла Гора, Залізна Донецької області. На Авдіївському напрямку противник завдав авіаційного удару в районі Авдіївки Донецької області.
Ворожих артилерійських обстрілів зазнали понад 10 населених пунктів. Серед них Новоолександрівка, Бердичі, Авдіївка, Сєвєрне, Первомайське, Невельське Донецької області. На Мар'їнському напрямку Сили оборони продовжують стримувати наступ російських військ в районі Мар'їнки.
Поблизу Бахмута військові Держприкордонслужби та ЗСУ знищили російський спостережний пункт. Разом із ним ліквідували мінімум двох окупантів, повідомляє прес-служба прикордонників. Олександра Зоз, Марія Гречко, Андрій Резніков, Суспільне новини, Донбас. Напередодні ввечері президент України своїм указом звільнив очільника Донеччини Павла Кириленка із займаної посади. Сьогодні Кириленка призначили головою Антимонопольного комітету України. Кадрову перестановку політолог та директор агентства розвитку Приазов'я Костянтин Батозький пов'язує із ефективністю роботи очільника Донеччини.
Президент дуже часто в своїй кадровій політиці керується критерієм лояльності, він є якби основним, і саме це стало причиною того, що от в умовах такої нестачі кадрів вибір впав на людину, яка, в принципі, довела абсолютно свою лояльність президенту.
Нагадаю, Павло Кириленко був призначений на посаду голови Донецької облдержадміністрації 5 липня 2019 року. До того він майже 2 роки працював військовим прокурором Ужгородського гарнізону Західного регіону. На момент призначення Кириленкові було 33 роки.
Задачи, которые ставятся передо мной, перед моей командой, будут выполнены и будет достигнут поставленный результат.
Через 5 днів після призначення 10 липня автомобіль Павла Кириленка потрапив під російський обстріл біля Гранітного, внаслідок чого загинув 22-річний військовослужбовець.
Чего-то из ряда вон выходящего не произошло. Из ряда вон выходящее — это то, что человек погиб военнослужащий, один трехсотый, ну, насколько мне известно, средней степени тяжести получил ранение.
Костянтин Батозький каже, що основним викликом на період керівництва областю для Павла Кириленко стало повномасштабне вторгнення.
Він організовував процес евакуації після повномасштабного вторгнення, евакуації з Донеччини. Адміністрація це проводила дуже швидко, ретельно і фахово. І це, мені здається, є таким абсолютно найголовнішим здобутком, як і те, що, в принципі, рештки промисловості в області існують, працюють, область отримує надходження, податки з Краматорську, Добропілля, Костянтинівки, Дружковки, Слов'янська, з тих частин області, які залишились.
Керувати областю до призначення нового очільника може один із його заступників, каже Костянтин Батозький.
Це точно не робота мрії, на якою Стоїть велика черга людей. А скоріш за все, поки що виконувати обов'язки буде перший заступник губернатора, це пані Юлія. І з великою вирогідністю вона також буде призначена, на мою думку, новим очільником адміністрації.
Суспільне зверталось до прес-служби Кириленка із питанням щодо його звільнення і призначення на посаду голови Антимонопольного комітету України. Офіційних коментарів на момент виходу сюжету нам не надали. Вікторія Алексєєва, Олександра Зос, Суспільне новини Донбас.
На окупованій частині Луганщини та в регіонах Росії окупанти проводять псевдовибори до так званого парламенту та муніципальних рад області. Користуючись виборчими процедурами, російські окупанти намагаються паспортизувати місцевих жителів, розповів начальник Луганської обладміністрації Артем Лисогор.
Те, що заявив ворог, що у них 1 300 000 осіб буде голосувати, явка буде намальована максимальна. Зараз пройдуть вибори, додатково перепишуть, хто де знаходиться, знайдуть і проведуть додаткову мобілізацію. Тому що ту мобілізацію, яку вони оголошували на початку, і коли вигребли усіх чоловіків, які там зустрічали руський мір на передову, вони вже закінчились, вони вже закінчуються, гинуть, і тому треба поповнювати.
Протягом доби Сили оборони України на Луганщині відбивали атаки ворога, який спробував зайти з двох боків, зокрема в районі Новоселівського, повідомили в Генштабі.
На Лиманському напрямку Сили оборони відбили атаки противника в районі Новоєгорівки Луганської області. Ворог завдав авіаційних ударів в районах Білогорівки Луганської області. Ворог продовжує завдавати артилерійських та мінометних обстрілів по населених пунктах, серед них Невське, Білогорівка Луганської області.
Волонтери благодійного фонду «Ти потрібен» розвантажують автомобіль з гуманітарною допомогою для військових, які боронять Бахмутський напрямок.
Починаючи від продуктів різного характеру, потім електрика, кабеля, запчастини до автомобілів, масла, фільтра, сітки маскировочні. Все те, що в машині, це все, в принципі, зроблено небайдужими людьми. Пиріжки там це печуть і домогосподарки, це печуть кафе, передають, оголошуємо збір, всі все передають. Сітки нам як передають із міста Харкова, так як і в Кременчуку у нас плетуть сітки, це Берегині Крюков, місто Горішні Плавні плетуть сітки.
Аби сьогодні військові на передовій отримали смаколики, напередодні ввечері їх власноруч готували благодійниці з Полтавської області. Серед іншого передають волонтери військовим і маскувальні сітки.
Це люди в'яжуть, цепляють. Це в Кринках, в Крюкові. В Крюкові є. Ну, це ж солдатам на удачу Бога.
У нас в Кременчугі є берегині Крюков, які в'яжуть сітки.
Про потреби військових на передовій дізнаються заздалегідь, каже волонтер Сергій Лихопут.
Починає від того, що ви сьогодні бачили, і кончає абсолютно всім. Запчасті, шини, ну, в общем, лопатки, обмундирування, ботинки, ну все те, що по списку заказують, людям в чому нуждаються, це все буде. Є такі пенсіонери, що кожен місяць по 50 гривень переносять, зі сльозами на глазах.
Допомагати військовим, додає волонтер, почали ще до повномасштабного вторгнення.
Працюємо не один день з ними. Вони постійно, потихеньку, потихеньку нам допомагають. Ну, як кажуть, в основному масксеті. От, ну там смаколики трохи балують нас. Дякую вам, волонтерам, особливо тобі, дорогенький, і дівчатам за поміч. Так що, я думаю, перемога вже близько.
Далі волонтери попрямували на Харківщину. Там теж чекають на гуманітарну допомогу військові. Марія Гречко, Андрій Резніков, Суспільне новини, Донбас.
Це відділення тимчасового проживання внутрішньопереміщених осіб в Ужгороді. На кухні готує обід Василь Шевченко. Чоловік – учитель фізики. На Закарпаття приїхав з Луганської області.
Я із міста Сєвєродонецька, але з Сєвєродонецька я приїхав до Соледара, спочатку там вичікував, але потім довелося приїхати до вас. Загалом нормально тут жити, оскільки ми можемо тут прийняти душ, тобто зробити певну санаторію для себе і приготувати домашню страву. Це дуже-дуже-дуже доречно. Ну, відносно проживання в кімнаті, там, ну, бажалося б трішечки, щоб було вільніше, але ми розуміємо ситуацію, таким чином ми якось з цим миримося. Я проводжу онлайн, я працюю у своїй сєвєродонецькій школі, у якій працював і раніше. Ми її зберегли, але, на жаль, у форматі онлайн. Ось так.
А це кімната Олени Петренко, жінка з міста Попасна Луганської області.
Ми жили рік у школі, потім ми десь місяць назад, може трошки більше, переїхали в цей шелтер. Я живу з жінкою з мого міста, молода жінка, вона працює. Готуємо сніданок, готуємо обід, ходимо, гуляємо по городу. Я пенсіонерка, я можу собі дозволити гуляти по городу. А так все, як обичний день вдома. От тут я навчилася в'язати. Я сидю тут, учусь в'язати. Буду світерок на осінь.
Приміщення шелтеру має два поверхи. На кожному є жіночі та чоловічі вбиральні та душові, кухня, пральні, зона відпочинку та житлові кімнати. Є і клас для навчання, розповів завідувач відділення тимчасового проживання внутрішньопереміщених осіб Павло Форкош.
Закуплена нашими благодійниками відповідно техніка і меблі, тобто це і холодильники, і варильні поверхні, морозильні камери, і мікроволновки, Кофеварки, чайники, тобто нам досить багато допомогли наші благодійники. Це ВКБ ООН, це Неемія і Проліска громадська організація. Ось за рахунок міської ради було проведено ремонт цього приміщення, тому що це приміщення належить до охорони здоров'я, якщо це колишня друга поліклініка. В цьому приміщенні одно з кращих укриттів. Також під час ремонту було відновлено, поновлено, облаштовано. На балансі охорони здоров'я вони відкривають, відповідно, коли виникає там повітряна тривога, і там вже при потребі люди спускаються.
Загалом у цьому шелтері живуть 105 людей.
У нас є понад 40 приміщень, саме житлових приміщень, де проживають люди. Це понад сотня людей. Практично всі це сімейні сім'ї, це або сімейна пара, чоловік, дружина, або з дітками разом є, тобто або батьки обоє, або хтось із батьків з дітками. У нас є близько 30 діток і досить багато осіб пенсійного віку, близько 40. У нас все заселено відразу. У нас переселені особи із шкіл, які були в Ужгороді, це є 6-та школа, гімназія і 11-та школа, а також із спорткомплексу «Юність». Ну, на даний момент ніхто нічого не платить. Єдине, що от ми <laughs> самі люди скидаються, коли щось потрібно, щось таке закупити. Ну, тут і зараз срочно, там, якусь там хімію побутову чи ще щось.
За словами Павла Форкуша, у їхньому шелтері живуть переселенці з Луганської, Донецької та Харківської областей. Руслана Гостюк, Леонтій Николишин, Суспільне новини, Закарпаття.
Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.